Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Наш канал про птахівництво, про сад, город, про інкубацію, курчат, курей, бройлерів, індиків, садову техніку. Кому цікаво, залишайтесь з нами, підписуйтесь. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд ось такої от годівниці, придбаної через інтернет. В принципі, купувалася вона для бройлера, але підходить вона для всіх. Ми вішали її для бройлера. Результати гарні, хороші. Чому хочу зауважити і про неї розповісти? Це годівниця, яка, як на мій погляд, ну, принаймні для тих, хто годує птицю зерносумішшю або зерном, вона, ну, напевно, найкращий варіант. Чому? Тому що, по-перше, вона ось містить борт. Борт. Приблизно 1,5 сантиметра. Ось він. О. Отвори для того, щоб дзьобати корм, вони обмежені, вони не є прорізані повністю. Відповідно, ну, напевно, що кожен знає, що курка починає, якщо не гранульоване, а просто мішане, вона починає вибирати, що там найдобріше. Відповідно, дзьобом риється. Практично всі годівниці, яка більше, яка менше, відбувається просипання. У нас були такі годівниці, от самі дешеві ми купували, такі звичайні червоні з білим, напевно, кожен їх знає. То було жахливо. Значить, що по цій годівниці? Висіла у бройлера, зараз там в курятнику висить для несушок. Є просипання, є, але воно мінімальне. Скажу вам так, напевно, от якщо насипаю повну годівницю, вона називається FTN12, вона на 12 літрів. Ну, у мене є велика підозра, що вона більше, ніж на 12 літрів. То, можливо, з 10 кілограм, ну, от з повної, майже весь мішок сюди влазить, з повної годівниці, ну, напевно, може, грамів 100-150 буде просипання на 10 кілограм. Яка ще годівниця краще може зробити результат? Ну, я, чесно сказати, я не знаю. Що ще тут дуже зручно? Вона прозора. Відповідно, рівень корму бачиш, не треба оцю кришку. Я взагалі кришки не використовую. Чому? Тому що, в принципі, вона повинна бути ось так. І підвішується, висіти. Відповідно, для того, щоб насипати корм, цю кришку треба підняти і десь тут якось зафіксувати. Для мене це незручно. Я кришками не користуюсь, у мене всі годівниці висять отак, навіть ті, котрі, вон зараз тут у нас пару штучок, 7 штучок барбезьє, у них от на вулиці маленька отака червона годівничка, навіть вона без кришки на вулиці.
Ще що? Значить, пластик достатньо цупкий. Подобається мені це. Зібрати її легко, елементарно, ось на таких маленьких защолочках воно защолкується раз, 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 раз. Єдине, що тут нема регулювання висоти, але внутрішній конус, він опущений не в рівень от, з отвором, а він все-таки опущений. За рахунок цього рівень корму не буде в годівниці вищий, ніж оця межа. Це теж важливо, того що якщо рівень корму в рівень з отворами для того, щоб їсти, от в рівень, то просипання буде по-любому. Я годівницею задоволена, хтось писав мені зробити огляд, зробила. Ідемте, зайдемо в курник, я покажу, як вона там висить і яке там просипання за 2 дні. В курнику ось курочки наші їдять. Ну, не видно, на жаль, трішки є просипане, але зовсім трішки. Що хочу сказати, в минулому році ми придбали, ця годівниця коштує, по-моєму, 370 гривень. В минулому році ми придбали італійську годівницю на 20 літрів, по-моєму, вона величезна, 780 гривень заплатили, фірми River. Теж вона з бортами, теж вона така, щоб якби типу не просипати. Я не можу сказати, що вона погана, але можу сказати однозначно, що оця безпородна китайська годівниця, ну, вона краща, ніж та годівниця River. А тому, кому треба от на велику кількість птиці, вона велика, вона зручна, от подивіться, як кури їдять. Я рекомендую. На цьому буду завершувати. Лайкайте, коментуйте. На все вам добре, миру, продуктивної птиці і всього найкращого.